РОЗВИВАЙКА, дитячий канал. Всім привіт, любі малята, веселі хлопчики і дівчата. Я вас до себе запрошу та щось цікаве покажу. Принесли ось ми продукти, гарні, сочні, стиглі фрукти. Їх в рядок всі поскладаєм, що наступне буде, знаєм. В першому рядку має бути лимон, в другому полуниця та яблучко, в третьому грушка, ківі та гранат. Подивись, ось лабіринт. Є доріжки три на нім. Всі ці фрукти треба взяти і в коробки поскладати. Давай подивимось доріжку ананаса, яблучка та винограда. На картинки подивись, всі предмети роздивись. Однакові з них найди, скільки тут їх покажи. А тепер давай разом ці предмети ми знайдемо. Лялька, м'ячик, кубік Рубік, ведмідь, ваза, машинка. Всього шість предметів. Математика потрібна, в житті нам дуже необхідна. Тож будемо тепер, малята, приклади ці рахувати. Вибери правильну відповідь. І так, три додати два дорівнює п'ять. два додати два дорівнює чотири. два додати один дорівнює три. Гарний ми врожай зібрали та докупи все змішали. Треба фрукти роз'єднати і окремо поскладати. Фрукти, овочі.
Спочатку виберемо фрукти. Тепер овочі. Завдання є іще одне. Воно зовсім не важке. Придивись гарненько ти, пару кожному знайди. А тепер давай подивимось, що у нас вийшло. Корисно час ми провели, завдання виконали всі.